Шановні колеги, сьогоднішня тема стосується ринітів, а генеральна лінія конференції – це якість життя. І ви знаєте, недаремно про якість життя почали в першу чергу е- розмовляти спеціалісти, які займаються лікуванням отоларингологічних захворювань. Слава Богу, отоларингологія – це така спеціальність, яка, звісно, що рятує життя. Але це буває не так часто, на щастя. А в основному задача отоларингології і задача всіх спеціалістів, які лікують таких пацієнтів, а це і не тільки отоларингологи, це і сімейні лікарі, і педіатри, і дуже широкий спектр інших спеціалістів, ми все-таки боремося не за життя, ми все-таки боремося за якість цього життя. Оскільки саме лор-органи, ну, Бог нагородив тим, що вони забезпечують найприємніше, що може бути у нас, це якість життя. Завдяки лор-органів ми можемо відчувати запахи, смак, ми орієнтуємося в просторі, ми чуємо, ми можемо розмовляти і так далі. І ви знаєте, будь-яке порушення цих величезних функцій, які визначають нашу комфорт нашого існування, і приводить до порушення. І ось оцей нежить, проклятий нежить, він якраз один із тих станів, які значно порушують якість життя. І вертаючись до теми класифікації, до теми ринітів, для того, щоб усвідомити всі масштаби цієї проблеми, нам треба розуміти два моменти насамперед. Це розповсюдженість цих захворювань, тобто епідеміологію, і можливість впливу на якість життя. І от я нагадаю, що риніт – це термін, який стосується гетерогенної групи захворювань, і е, е, таких захворювань достатньо багато. І от що таке термін риніт, ринітіс? Власне, цей термін означає запалення, але деякі форми риніту, такі як вазомоторний, гормональний, медикаментозний або атрофічний риніт, про які ми от щойно говорили в нашій панельній дискусії, вони не є переважно запальними, це зовсім інші стани. Тому для, для, для цих форм, напевно, буде визначена якась інша е, назва, але поки що ми залишаємося на риніті. Більшість досліджень свідчить, що серед великої групи клінічних станів, які характеризуються клінічними критеріями риніт, а це насамперед синдром нежитю, домінуюче положення займає все ж таки алергічний риніт.
І от згідно опитувань, рівень поширеності алергічного риніту у Сполучених Штатах становить від десяти до тридцяти відсотків серед дорослих і сорока відсотків у дітей. Ми вже з вами чітко бачимо, що протягом короткого часу алергія перетворилася, ну, практично в пандемію, неінфекційну, неінфекційну пандемію. І, власне кажучи, це є проблема серйозна. Але ми розуміємо, що згідно опитувань, діагноз алергії не завжди можна встановити адекватно, і тому провели дослідження поширеності риніту, алергічного риніту, по діагнозу, який підтверджений лікарем. І тут уже трошки показники помінялися, але доволі високі. Дивіться, чотирнадцять відсотків серед дорослих і тринадцять відсотків серед дітей. У Канаді, незважаючи на те, що це холодна країна, ми вважали, що чим тепліше, тим більше алергенів, а нічого подібного. В Канаді статистика говорить, що діагностований лікарем алергічний риніт уражає вже фактично кожного п'ятого пацієнта, п'ять відсотків населення. Хронічний неалергічний риніт уражає від сімнадцяти до п'ятдесяти двох відсотків дорослих. І ви бачите, що е, такий дуже великий е, розкид між цими цифрами говорить про те, що це питання ще недостатньо вивчено. Але показано, що до тридцяти чотирьох відсотків пацієнтам з ринітом, які проживають в Америці, може мати комбінацію алергічного і неалергічного риніту, які часто називають змішаним ринітом. І такий варіант риніту є і в ем ка ха одинадцять, і у клінічній класифікації, яку ми щойно почули. І от в більшості досліджень співвідношення алергічного і такого чистого неалергічного риніту становить три до одного. Тобто алергічний зустрічається в три рази частіше. Епос. Ми знаємо, що це є документ, який також займається питань вивченням синдрому нежитю у пацієнтів. І, відповідно, було проведено достатньо багато досліджень. І от е, доволі відомий в Україні наш колега професор Бахерт із Бельгії провів таке популяційне е, епідеміологічне дослідження практично на п'яти жителях Бельгії, Бельгії і діагностував неалергічний риніт практично у десяти відсотків населення. І при цьому постійна симптоматика мала місце у четверті цих пацієнтів. І е, Про середньотяжкі і тяжкі симптоми повідомило більше, ніж половина пацієнтів. Так що ми бачимо, що вплив на якість життя доволі активний. Метод, метааналіз епідеміологічних досліджень, проведений нашим колегою з Америки Сетіпан, дозволив гіпотетично оцінити кількість хворих на вазомоторний риніт у світі на рівні чотириста п'ятдесят мільйонів людей із співвідношенням чоловіків і жінок рівним один до двох, тобто в два рази більше жінок, ніж чоловіків, і середній вік приблизно сорок років. Таким чином, ми розуміємо, що вазомоторний риніт по цих даних все-таки не дитяча, а більш доросла е, хвороба. Вазомоторний риніт – це, в принципі, найчастіша форма хронічного неалергічного риніту. Фактично, тільки в США налічується приблизно коло дев'ятнадцяти мільйонів хворих із неалергічним ринітом і ще двадцять шість мільйонів, які страждають від змішаних форм, тобто комбінація алергічного і неалергічного риніту. І в Європі також великі мільйони людей страждають на вазомоторний риніт. Багато авторів повідомляють про більшу поширеність вазомоторного риніту у віковій групі від п'ятдесяти років. Однак це не виключає можливості розвитку захворювання у дитячому віці, оскільки були проведені окремі дослідження, які показали, що у двадцяти шести відсотків дітей віком до чотирнадцяти років із е, персистуючим неінфекційним ринітом діагностовано саме вазомоторний риніт. Таким чином, ми бачимо, що е, цифри, в принципі, всі переважають десять-п'ятнадцять відсотків, а це достатньо великі, великі, достатньо великі цифри. Інфекційний риніт, який нам сьогодні вже е, охарактеризував Сергій Михайлович. Інфекційний риніт викликається інфекцією верхніх дихальних шляхів, зазвичай вірусного походження. Але уже формулювання клінічного діагнозу може визначити етіологічний чинник, оскільки при гострому риносинуситі інфекційне захворювання, яке може проявлятися ураженням носа, але і плюс приносові пазухи, найчастішим інфекційним агентом є рино- або аденовірусна інфекція. А от якщо ми говоримо про інфекційний риніт, то тут частіше зустрічається коронавірус, вірус парагрипу або респіраторно-синцитіальний вірус, ну, набагато рідше ентеровірус. І, в принципі, на гострий інфекційний риніт хворіє від шести до п'ятнадцяти відсотків всього населення, і дорослі страждають, ну, приблизно до п'яти, а діти від семи до десяти епізодів на рік. Так що, ви бачите, це епідеміологічні дані також доволі е, категорично говорять про високу поширеність цього захворювання.
Якість життя у таких пацієнтів. Тяжкість порушення якості життя варіює від таких дуже виразних симптомів у пацієнта з алергічним ринітом і неалергічним еозинофільним ринітом і взагалі іншими, от, е, до таких не зовсім виразних при неалергічному риніті. Які ж проблеми якості життя пов'язані з ринітом? Насамперед, це є порушення сну, денна сонливість, втома, ну і, відповідно, порушення фізіологічних функцій носової порожнини. І от порушення сну, які пов'язані із ринітом, включають проблеми із засинанням, міцністю сну і пробудження бадьорим і відпочившим. І от фактично, практично один із чотирьох дорослих респондентів, які були опитані в Америці, повідомили, що вони не можуть спати або прокидаються серед носа більшість днів в тиждень або щодня. І діти також відчувають порушення сну у, при наявності у них назальних симптомів. Ці діти неспокійно сплять, вони крутяться, часто просинаються, що також порушує якість їхнього життя. Більшість досліджень вказують на зв'язок між носовими симптомами і так званим синдромом тривоги і зміни настрою. Насамперед це проявляється в дратівливості, депресії, порушення так званого фізичного і соціального функціонування, тобто ми маємо на увазі насамперед працездатність, здатність до навчання і так далі. І з цими питаннями дуже тісно переплітаються зниження уваги і дефіцит пам'яті. І, власне кажучи, шановні колеги, я думаю, що ми можемо це усвідомити. Просто людина, яка погано спить, яка має погане носове дихання, їй не до, ну, не до навчання і не до, скажімо, самовдосконалення. І, власне кажучи, от уявіть собі, що до п'ятдесяти відсотків дорослих повідомили, що назальні симптоми мають принаймні е, ну, такий серйозний вплив на їх щоденне життя. Таким чином, половина пацієнтів потребують нашої допомоги, оскільки у них є реальне порушення якості життя. І це не просто насморк, шановні колеги, це насморк, який поєднується із серйозними порушеннями. Я вже згадував про порушення фізіологічних функцій носа, насамперед зниження нюху. І от зниження нюху може привести, і навіть, верніше, приводить до зниження якості життя, включаючи те, що у пацієнта порушується здатність оцінювати смаки. Таким чином він втрачає задоволення від їжі, від процесу такого гурманського, так? І, в принципі, це не просто зменшення задоволення, це іще й великий ризик для здоров'я, оскільки е, недооцінка зіпсованої їжі може привести до великої кількості отруєнь, або навіть і небезпеки для життя, коли мова йде, скажімо, про витік газу в наших квартирах, і у пацієнта, в якого порушена функція нюху, не може це усвідомити. Ну і тут іще порушення смаку, і, вірніше, порушення нюху завжди пов'язано із порушенням смаку. І пандемія ковід нам це показала як ні, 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 ніякий кращий приклад. Але дивіться, яке має ці такі клінічні наслідки. Для, при порушенні смаку і е, нюху, і запаху пацієнт е, прагне покращити смакові якості їжі. Добавляє сіль, добавляє цукор, добавляє різноманітні ароматизатори, щоб підсилити смаки. І врешті-решт це погіршує загальний стан наших пацієнтів. Таким чином, це вже таке опосередкований вплив на якість життя. Ну, ми вже говоримо, що симптоми, пов'язані з ринітом, є важливою причиною пропусків на роботі і в школі, і зниження продуктивності праці і успішності. І от зверніть увагу, тридцять три відсотки зниження продуктивності відмічала третина пацієнтів у ті дні, коли була е, алергія, тому що це, це питання вивчалося у алергіків, порівняно з тими днями, коли респондент не відчував симптомів. І ось отут, шановні колеги, ми зразу ж е, все це приміряємо до реальної клінічної ситуації, і якраз та ситуація, що називається лікування на вимогу, тобто відмову від лікування, коли пацієнт себе непогано почуває, і його відновлення, коли йому зле. Тяжкість і кількість симптомів, погіршення якості сну, несприятливий вплив на психічні функції і плюс використання як снодійних антигістамінних препаратів, тобто препаратів першого покоління, і плюс снодійних ліків для того, щоб покращити якість сну, в принципі, негативно впливають на продуктивність праці. І що досить цікаво, для таких е, пацієнтів, які мають е, риніт, мають прояви, пов'язані із ринітом, Так чи інакше, у них продовжується, знаєте, відвідування роботи і навчання. І саме для таких пацієнтів на моделі риніту запропонований вченими навіть такий термін, який називається презентеїзм, тобто робота під час хвороби. Вікіпедія ось оцей феномен презентеїзму характеризує, що це є поведінка або культура співробітників, які продовжують працювати як перформативний захід, незважаючи на зрівня, на зниження рівня продуктивності або негативні наслідки. І тут, шановні колеги, мова не йде про пацієнтів, у яких є гострий інфекційний риніт, які там ризикують е, розповсюдити інфекцію. Це якраз мова йде про то питання, яке ми сьогодні вивчаємо. І уявіть собі, що двадцять п'ять відсотків респондентів повідомили про презентеїзм, і ще десять відсотків працівників повідомляють про гули через назальну алергію, тобто через назальні прояви. Таким чином, ви бачите, на, на, на цих пацієнтах виведений навіть окремий такий, він скоріше не, не, не медичний, а м, такий соціальний е, феномен. Ну і, звісно, витрати на лікування. Досить серйозні витрати. Ми з вами мало говоримо про фармакоекономіку, хоча це треба говорити все і більше і більше. І от дивіться, тільки в Європі на лікування алергічного риніту е- розходують півтора мільярда євро на рік. У США витрати досягають дев'ять і сім мільярда доларів на рік. У Швеції невелика, в принципі, країна, майже три мільярда євро на рік. І в багатьох випадках нелікований або неадекватно лікований риніт має ускладнення. Сюди можна віднести поліпоз, синусити, полінози, бронхіальна астма, обструктивне апноє сну, яке збільшує, опосередковано збільшує е, і прямі, і непрямі витрати на лікування таких пацієнтів. І, власне кажучи, колеги, відповідно та адекватна терапія може суттєво зменшити як соціальні проблеми, так і економічні витрати, а відсутність цього лікування або недостатнє лікування, або іще такий є варіант недотримання прихильності до лікування, призводить до збільшення прямих і непрямих витрат як держави, роботодавця основного, так і безпосередньо самих пацієнтів.
І от якщо ми говоримо про лікування, я знову ж таки нагадую про три документи, які сьогодні ми використовуємо для, як керівні принципи для лікування і діагностики пацієнтів із назальними проявами. Це АРІА дев'ятнадцятого року, ЕПОС двадцятого і риніт двадцятого. І всі ці документи створені на дуже серйозній і гарній системі доказів. Насамперед, це ГРЕЙД, класичні засади доказової медицини, стандартизоване порівняння ефективності кожного виду лікування, тобто кожного препарата із плацебо. Ця система, така основна система доказів, дозволя... добавляється іще доказами, які отримані в умовах реальної клінічної практики, яка враховує звички пацієнтів, яка враховує реалії існування, проживання таких пацієнтів і так далі. Ну і плюс швидкість ефекту. І ці дослідження, які проведені в таких стандартизованих умовах, коли пацієнтам даються дозовані, скажімо, аерозолі алергену і, відповідно, дозовані аерозолі препаратів, і, відповідно, перевага надається препаратам, які працюють швидше, які працюють ефективніше і краще. І от, власне кажучи, поєднання ось оцих систем доказів і лежить в основі фармакотерапії, основна мета якої все ж таки полягає у покращенні якості життя, тому що, скажімо, ризик для життя у таких пацієнтів є, але набагато рідше. І я вам бажаю успіхів на цьому шляху, шановні колеги.